Чому так багато керівників постійно стикаються з проблемами в своїй діяльності? Тому що вони не використовують основний інструмент кожного керівника – керівний цикл. А що заважає їм це робити? Невміння використовувати базові інструменти цього циклу. І, по-перше, це перший етап – інструмент планування. Вони не створюють плани роботи відділів. Вони плутають, умовно кажучи, плани по показникам, наприклад, план продажів. Це не є план роботи відділа продажів. Тому що в плані продажів вказані цифри, цілі, які має досягти відділ продажів. Але під це має бути долаштований план роботи відділу, яким чином ці цілі можуть бути досягнені. І тому ми кажемо, що перший етап, перший крок циклу керівництва має починатися з планування. А в свою чергу план складається з двох етапів. Це визначення цілей і визначення шляху досягнення цих цілей. Тому що навіть сам етап визначення шляху може бути більш важливим, ніж ті цифри, які вказані в плані продажів або в якомусь іншому плані, де вказані показники. А як це робити? Дуже просто. По-перше, от ми визначаємо ціль, та ми визначаємо мету діяльності на певний період того чи іншого підрозділу. До цього додаємо вимірювані показники. Це от і є ті оцифровані цілі діяльності підрозділа. А вже після цього ми починаємо розуміти, а які кроки нам треба зробити. До цього ми додаємо шлях, набір активностей, які ми маємо виконати усім підрозділам для того, щоб цих цілей, цієї мети досягти. І це вже є певні дії з відповідальними, з термінами, можливо, з якимись ресурсами, які треба залучати, вже якісь бюджети, які до цього треба підключати. І ось це ми все ув'язуємо в один документ, який і є планом роботи підрозділа на певний період. Оцим і треба займатися на початку цикла керування. Зверніть на це увагу, керівники.